Відключення енергії повертає темряву на вулиці міст. Разом з цим зростає небезпека для пішоходів. Бути невидимим на дорозі не лише ризик для здоров'я і навіть життя, а й відповідальність перед законом. Правові аспекти проблеми нагадує адвокат Антон Губар.
Правилами дорожнього руху встановлено обов'язкову вимогу, що в темну пору доби в умовах обмеженої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною або узбіччям, зобов'язані мати на одязі світлоповертальні елементи. Це стрічка, наклейки або жилет для їх своєчасного виявлення водіями автомобілів. У випадку порушення цих вимог стаття сто двадцять сьома Кодексу про адмінправопорушення передбачає адміністративну відповідальність у вигляді штрафу в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. А якщо таке порушення вчинено в стані сп'яніння алкогольного чи наркотичного, штраф вже більше – шістсот вісімдесят гривень. А якщо таке порушення спричинило настання і створення аварійної обстановки, то штраф буде становити вісімсот п'ятдесят гривень.